Півроку тому в Запоріжжі луганська делегація підписала угоду про співробітництво та обмін досвідом. Тоді в місті металургів попрацювали спеціалісти Луганської облдержадміністрації, облради та мерії. Тепер прийшов час візиту у відповідь. По-перше, губернатор Луганщини показав своїм запорізьким друзям будівництво храму на честь ікони Божої Матері Умілєнія. Гості погодились з тим, що аналогічного проекту нема більше в Україні. Після цього настав медичний марафон у насиченій програмі, адже показати керівництво області може багато чого, а часу у делегації гостей обмаль. В обласній лікарні урочистим перерізанням червоної стрічки дали старт роботі Центру медицини катастроф.
Дифференциально-диагностический, чтобы установить диагноз, диагностическое отделение. Здесь все: рентген-оборудование, УЗИ, гастроскопия, э, М Р Т, компьютерный томограф.
Больница скоро.
И э, все это, да.
Поэтому вот это сейчас делаем то, чего мечтали. Еще у нас был такой Можаев, не знаю, да, такой, который да, был всемирный, да, который как раз вот замыслил.
Да, мы сегодня,
Вот он мечтал об этом лет, наверное, тридцать назад, да?
да, двадцать лет назад, да.
Вот он таким вариантом, да? Вот мы сегодня делаем это первая очередь, и если что, вот вторая.
Також запорізькій делегації, до складу якої входили, окрім керівників, головні медики козацького регіону, показали роботу опікового, кардіохірургічного відділень, а також відділення інтервенційної радіології. В очах гостей ясно читався захват від побаченого. Воно й не дивно, адже бюджет Луганської обласної лікарні триста п'ятдесят мільйонів гривень, а в Запоріжжі всього вісімдесят. Керівники Луганської області на медицину грошей не жалкують, тому продумується кожне рішення. Обладнання купується не китайське, з кожною фірмою-постачальником укладається угода про проходження нашими спеціалістами стажування в Європі. Все робиться для того, аби людина після операції на четвертий-п'ятий день встала з ліжка і пішла працювати, приносити користь собі, родині та країні.
Вы знаете, мне э, вот э, именно поездки по лечебным учреждениям э, и той системе, которая выстроена в Луганской области, и той э, структуре и подходам, которые есть, они как бы удивительны, и мы обязательно, конечно же, возьмем это на вооружение.
Також гостям з Запоріжжя показали хірургічно-реанімаційний блок обласного онкологічного диспансеру, центр крові, а також міську сьому лікарню. З немедичного ділились досвідом спортивним в Ел Те Ка-арені та адміністративним в центрі адмінпослуг. Запоріжці кажуть, побачили все те, що хотіли мати у себе в місті.
Вот это, это все в Луганске работает сегодня.
Після насиченого дня сторони зібрались за круглим столом, аби підписати розроблений в управліннях та відомствах детальний план співробітництва та обміну документацією, програмним забезпеченням, досвідом. Заради цього ж і приїхали.